Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в цьому відео буду вам показувати, як я готовлю кутю. Сьогодні вже святвечір і треба готувати. Я кутю готую не з пшениці, а зі звичайного рису. Колись я кутю готувала звичайним способом з пшениці, але колись так трапилося, що не було у мене пшениці на святвечір, і я спробувала рис. Всі її скуштували і всім сподобалося. Тому я вирішила кожного року замінювати пшеницю звичайним рисом. Вона так виходить набагато смачнішою. Тому що, може, так і всіх воно, коли святвечір і ставляють на стіл кутю, всі їдять її, як сказати, тому що так прийнято, треба з'їсти 3 ложки. І в нас завжди діти потім, коли треба скуштувати цю кутю, доходить навіть до сліз, що вони не хочуть її їсти. Тому я вирішила готувати кутю таким способом, щоб подобалося навіть дітям. Так, і для цього мені знадобиться звичайний зварений рис. Я його варила так, щоб він не перетворився в кашу. Ось такого вигляду він має, продовгувастий. Ось такого вигляду він має, коли він сирий. Продовгувастий і світлий, щоб не був жовтий. Нам знадобиться ще мед, макова начинка, журавлина сушена, ізюм сушений і горіхи, арахіс. І ще знадобиться узвар. Я узвар роблю із яблук. І гарна мисочка, щоб в ній це все зробити. Так, почнемо ми з того, що сухі ягідки заллємо кип'ятком. Беремо ягідки, сперва журавлина, вона така суха, ароматна. Чимось схожа на сушену вишню. Я завжди кидала курагу, а в цьому році вирішила спробувати журавлину. Ніколи не куштувала. <laughs> Смачно. Десь половинку. В цьому лоточку було 100 грам. Я половинку сюди висиплю, а половинку лишу, діти хай скуштують сухим. Так, закриваємо. Тепер ізюм, теж 50 грам.
І заливаємо кип'ятком. Потім далі беремо макову начинку. Пахне, як в рулетах. Я вже декілька років замість звичайного маку купую таку макову начинку. Вона набагато смачніша і зручніша, тому що, щоб зготувати із звичайного маку, на це треба багато часу. Треба його спочатку вимочити, потім проварити, потім отією, <laughs> як воно називається? Потім його треба перетовкти. Це дуже довго і незручно. Зручніше просто купити таку макову начинку. Беремо ми цю макову начинку і заливаємо її чуть-чуть кип'яточком, щоб її розмочити. Тому що вона таким куском, її треба замочити і розтовкти. Водички небагато, грам може 50, і розтовкуємо. Так, готово. Макової начинки ми положили десь приблизно 100 грам. І тепер почекаємо, поки наші ягідки трішечки розкиснуть і стануть м'якенькими. І так, минуло 5 хвилин і будемо зливати водичку із ягідок і продовжувати приготування куті. І продовжуємо. Беремо макову начинку і висипаємо рис. Я рису зготувала небагато, на пів стакана рису один стакан водички. Так, перемішуємо, щоб рис обмазався цією маковою начинкою. І додаємо сюди ягідки. Да, так, кольорово Да, гарно виглядає. Можна, звичайно, було ще і кураги додати. Якось я про неї забула, коли побачила журавлину. Так, і додаємо ще арахіс. Я в цьому році вирішила спробувати з арахісом. Ми завжди кидаємо сюди звичайні горіхи, але в цьому році в нас горіхів не було. Тому замінюю арахісом. Ех, смачний такий запах, приємний. Сюди теж всипаю 50 грам. Я так приблизно на глаз вже розумію, скільки це. Так. І ось що вийшло. Ось такого вигляду має кутя. Видно, що не вистачає кураги, але нічого. Так, перемішали і так ми її залишаємо. Потім, перед тим, як подавати на стіл, насипаємо цієї куті. Навіть не куті, це воно, а така каша <laughs> з ягідками і горішками. Насипаємо її в мисочку, додаємо меду, в залежності за смаком, кому більш подобається солодке, а кому менш солодке, і заливаємо узвар. Так, зараз я чуть-чуть зроблю, спробую. Так, беремо мисочку. Я думаю, що воно як постоє, буде ще смачніше. Так. Це сюди. Ставимо її в сторонку. Трішечки меду. Трішечки меду. Смакота. І узварчику. Узвар з отих яблучок білий налив. Перемішуємо і куштуємо. Вже як це смачно. Набагато, набагато краще, ніж зі звичайної пшениці. І з журавлиною дуже смачно. Вона дає таку кислиночку. Бомба. Смакота. Горішки хрустять. З журавлиною навіть краще, ніж з курагою. Ну, курага, вона дає такий красивий колір.
З арахісом набагато краще, ніж зі звичайними горіхами. Смакота. Я розумію, що це неправильно готувати з рису, в цьому якийсь смисл, я думаю, що є, коли готують з пшениці. Але я думаю, що краще, щоб люди, які сидять за столом, насолоджувалися тією кутьою, яка є, а не їли її, бо так треба. Я думаю, що треба готувати кутю такою, щоб вона була смачною, а не на наступний день чи через день викидати це все в помийне відро, так сказати. Це, я думаю, набагато гірше, чим зготувати її просто з рису або з чого вам сподобається. Краще було, щоб всім було приємно смакувати кутю, а не просто її їсти для того, що потрібно з'їсти в цей святвечір кутю. Можна сюди ще додати все, що завгодно, які вам сподобаються ягоди, можливо, навіть і фрукти. Зараз дуже великий вибір в магазинах сухофруктів. Там і ананаси сушать, і різні, і манго, ну всього там повно. Можна що завгодно, можна все туди накидати, всього по чуть-чуть, звісно. Пробуйте, можливо, і вам сподобається такий спосіб. Набагато він легше. Приготування цієї куті займає менше часу, чим приготування звичайної куті, та що з пшениці. Її треба спочатку замочувати, варити, це все час. Так що спробуйте і ви за таким рецептом. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалось, і пальчик вниз, якщо ні. І до наступних відео. Клас.